У рамках чемпіонату області з баскетболу сезону дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого років у Калуській ДЮСШ «Сокіл» відбувся матч між місцевою командою «Калуш-ПНУ» та івано-франківським баскетбольним клубом «Станіславів». Гра пройшла у досить цікавій боротьбі. Втім, клас гравців з обласного центру виявився вищим. Відтак саме команда «Станіславів» святкувала перемогу з рахунком вісімдесят чотири шістдесят шість. Слід зазначити, що чотири атаки і чотири триочкові підряд закинув у кошик калушан теж калушанин Олег Овсієнко. Загалом за матч він забив тридцять два очки. Відзначилися в цій грі і брати з Чикаго Айк і Джуда Окечукву.
Ми дуже добре грали, зіграли. Ну, мені сподобалося, як ми грали, як команди. Все зрозуміли до одного і, ну, просто мені, мені чудово зараз, і, ну, дуже раді. І я хочу вам дякувати, дякую і, і все. Дуже дякую.
Серед калушан відзначилися Сергій Хованець та Андрій Співак.
Ну, тільки почався сезон, е, дуже важко грати завжди першу ігру. Програли. Я думаю, мабуть, не недооцінили суперника. Думали, буде набагато легше, але нас трошки задавили фізично. Будемо старатись, будемо тренуватись.
Частина гравців калуської команди не проживає в місті, тож доїжджати на тренування вкрай складно, що цілком імовірно і далося взнаки. До речі, команда утримується з міського бюджету, а оплачувати ігри гравцям зі Львова та Києва недешево. Натомість калуські баскетболісти високого класу грають по інших клубах, що виглядає доволі дивним.
Доїжджати важко, але, але я думаю, ми якось це питання вирішимо.
Тренер калушан Олег Пелех зазначає, що на програш уплинув той чинник, що гравці Б К «Калуш-ПНУ» недооцінили суперника, тож розслабилися.
Ну, да, <laughs> ну програли, що тут можна сказати, тобто суперник був сильнішим, ми програли.
Також Олег Пелех відзначає хорошу гру івано-франківської команди.
Я можу сказати, що добре зіграв Олег Овсієнко, він все забив. Да? І два цих темношкірих гравця здорово відіграли, тобто вони настроїлись на нас.
Дивним є й той факт, що Олег Пелех зовсім не розчарований поразкою калушан, бо перемогу в чемпіонаті області не вважає своїм пріоритетним завданням. Проте старі перемоги в минулому. Нині важливо те, що покаже команда в майбутньому.
Першість області не є пріоритетним завданням, тобто, тому що ну, ми чемпіонами вже були, то ми ж вище не станемо. Тобто не є пріоритетним, у нас є підготовка молодих гравців в чемпіонаті області. В першій лізі у нас стоїть завдання попасти в четвірку. Тобто ми вже відіграли перші дві ігри, ми одну виграли, одну програли в Ужгороді. Тобто ми продовжуємо якби боротися і хочемо показати якнайвищий результат в чемпіонаті першої ліги.
Баскетболісти Б К «Станіславів» задоволені грою і ставлять перед собою досить амбітні плани.
Ну, закінчилась гра Станіславів Б К Калуш. Гра була важкою, насиченою.
Е, Все-таки грали не вдома. Е, Ну, більшість гравців. Я сам з Калуша, але так виникли обставини, що я мусив грати за Івано-Франківськ. Виграли вісімдесят чотири шістдесят шість. Я думаю, це такий рахунок, на якому не потрібно зупинятися. Ми будемо рухатись далі, будемо старатися якби підкорювати нові вершини. Е, Дуже радий, що в нас є така команда зіграна, є хлопці з Америки, які сьогодні нам дуже допомогли, Айк і Джуда. Ну, в загальному враження дуже хороші, дуже хороші. Е, Будемо старатися, будемо старатися. Калуш – це не показник. Хочемо у фіналі грати з Вамбудом, сильнішими командами.